Доброго ранку, друзі! п'яте квітня. День, коли повітря пахне свободою. Бо сьогодні субота. Це не просто день, це ніби фінальний акорд робочого тижня, де кожен крок до будь-якої справи звучить як «нарешті і я вільний» або «вільна». Тому усміхаємося, заварюємо щось смачне і поїхали. Це Р про ранок. Почнемо з найглибшого – Міжнародний день совісті. Це той самий день, коли треба подумати, а чого це я ще не зробив того, що давно обіцяв собі. І от коли совість трохи нагадала про себе, саме час пройтися по вогню. Так, сьогодні ще й Міжнародний день ходіння по вогню, символ внутрішньої сили та зовнішнього вигляду. Але поки дорослі ходять по вогню, є ті, хто тільки з'являється на цей світ. І ми сьогодні вклоняємося неонатологам, людям, які першими зустрічають нас після народження. Без них нікуди. Особливо в перші хвилини життя. Ще далі, ще більше. Міжнародний день битви подушками. Саме сьогодні можна кидатися м'якими предметами, і це буде соціально прийнятно. Якщо ваша совість не дозволяє, скажіть їй, що це арт-терапія. А щоб кармічний баланс не з'їхав з рейок після цієї битви, святкуємо День чистої карми. Ідеальний день, щоб не сваритися, не брехати і не забирати останній шматок піци. Карма бачить усе, навіть через вічко в дверях. А завершимо це все міжнародним днем супу. Налий собі тарілочку гарячого, обійми ложку і згадай про життя. Це як борщ, якщо дати настоятися. Буде ще краще. Щодо іменин. Сьогодні варто привітати Георгія, Данила, Марка, Миколу, Олексія, Платона, Семена, Агафію та Вероніку. Якщо серед них є хтось близький, обійміть його. Якщо ви одна з них або один, знаєте, сьогодні ваш день буде трішечки зіркою. А тепер трохи гордості. Сьогодні день народження Української Конституції. У тисяча сімсот десятому році гетьман Пилип Орлик склав перший конституційний договір. Тобто ми вже тоді мали те, що інші тільки вигадували, а ми вже підписували. А у дві тисячі першому році Верховна Рада ухвалила Кримінальний кодекс України. Цей документ і досі нагадує нам, навіть за жарти з подушкою може прилетіти. Ну і про погоду. На вулиці квітень, і він не визначився, хто він такий, то весна, то ще трошечки зими, але ми ж з вами знаємо, не важливо, що за вікном, важливо, що в душі, тепло, світанок, а може навіть трохи романтики. Одягайтеся по любові, а не по температурі. І про прикмети, якщо ще не прилетіли ластівки, значить вони образилися на прогноз погоди. Чекайте холодів. Якщо з берези тече багато соку, готуйте гумові чоботи і плащ у стилі виноград, буде мокре літо. Сильні дощі навесні – це не драма, а обіцянка врожаю. Головне, щоб не тільки картопля, а й на душевному полі. Що не можна сьогодні робити? Сьогодні не сваримося, навіть із касирами, які питають, є бонусна карта. Не чіпаємо обличчя, ні руками, ні хірургами, операції почекають. І головне, жодних спонтанних покупок. Якщо раптом тебе потягнуло на новий пуфік, запитайте себе, це я чи маркетинг мене веде?
А тепер про зірки, трохи гороскопу. Овни. Сьогодні вас не зупинять навіть закриті двері. І це не метафора, перевірте лоба. Тельці, ви відчуваєте аромат можливостей, але не плутайте його з запахом булочок. Близнюки, день буде дзеркальним. Хтось скаже вам те, що ви давно мали сказати собі. Раки, вам час іти не туди, куди всі, бо саме там є те, що давно чекає на вас. Леви, сьогодні день не для голосу, а для тиші. У тиші ховається відповідь. Діви, забудьте про лінійне. Сьогодні вас врятує абсурд і трішки іронії. Терези, не приймайте рішень, дивіться, як вони приходять самі і лякаються вас. Скорпіон, сьогодні навіть ваші сни будуть вас уникати. Час відпочити від себе. Стрільці, стріли сьогодні не летять, вони сідають поруч, щоб послухати. Козероги, замість підйому затишшя, і саме там ключ. Водолії, не мрійте, просто йдіть туди, де незручно, саме там буде свобода. Ну і риби, плавайте проти течії, бо сьогодні вода – це повітря. Друзі, а тепер про головне. Субота – це не просто вихідний, це портал у себе. Весь тиждень ми віддавали час, енергію, увагу, а тепер настав час повертати. Відпочинок – це не нічого не робити, це дати собі дихати. Це момент, коли замість «треба» ми кажемо «я хочу». Коли тиша не лякає, а обіймає. Тому сьогодні годуємо свою душу спокоєм. Послухайте себе не для того, щоб виправити, а щоб зрозуміти, бо спокій – це не тиша зовні, це порядок всередині. І субота створена саме для цього. Відпочивайте не як ніби втікаєте від робочих справ, а ніби як нарешті повертаєтеся додому з довгого відрядження у рідний дім, у себе. Ну, а я дякую, що цей ранок ми прожили разом. Пам'ятайте, ви маєте право на спокій, на гумор і на ще одну чашку чаю. До зустрічі завтра, і хай сьогоднішній день буде схожий на обійми найріднішої вам людини. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!